Я би хотів створити таку компанію. От я як людина хотів би, от я б вважав би своїм досягненням життя, щоб от я б щось таке створив.
Дякую.
Тому я дуже пишаюсь вами.
Так, дякую. А я дуже пишаюсь KSE, тому що от я, в принципі, в маркетингу, що завжди працює добре, це знайти якогось конкурента і починати тиснути на якісь слабкі сторони цього конкурента.
Угу.
В Україні очевидно, що державні університети, вони слабкі. Дуже легко казати, що не йдіть в університети, там нічого хорошого з вами не буде, йдіть краще до нас і побудуєте класну кар'єру.
Угу.
Ось, і я розумію, що це працює для людей, які вже трошки з досвідом, які вже в університеті, з тими, хто кому 16-17 років, це не завжди найкраща порада йти тільки до нас і не думати про університети. Я думаю, що все-таки хороші університети потрібні. Якщо людина йде в хороший, після закінчення школи йде в хороший університет, то їй потрібно піти в хороший університет.